двадцять четвертого лютого виповнюється триста шістдесят п'ять днів від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Яким був для нас цей рік? Про що міркуємо ми зараз?
За останній рік ми пережили багато складних подій. Цей рік був дуже важким та виснажливим для всіх українців.
Спочатку був шок, потім чітке усвідомлення того, що працювати треба попри все. Треба вчити дітей, бо саме їм будувати нову сучасну Україну після нашої неодмінної перемоги.
Ми пережили прощання з близькими, які виїжджали в евакуацію.
Допомагали тим, хто переїхав до нас з окупованих територій, слідкували за мужніми боями за Ірпінь, Бучу та Маріуполь.
Раділи звільненню населених пунктів Харківської області та Херсона.
Тривожимося, коли держава-терорист вдається до варварських обстрілів українських міст, адже багато людей залишаються без домівок та близьких родичей.
Живемо без світла та води по декілька діб після обстрілів енергетичної інфраструктури наших міст.
І так часто залишаємося без засобів зв'язку, можливості спілкуватися та навчатися. Увесь рік наше життя намагалося зробити неможливим.
Та незважаючи на всі перешкоди, ми продовжуємо, бо знання – наша сила і захист, і ми разом.
Ми збирали посилки допомоги нашим воїнам, продемонстрували світові приклади стійкості, мужності, сміливості та єдності перед ворогом.
Для мене цей рік став роком випробовувань, роком розбірки в самому собі. Ким я хочу бути далі, з чим я хочу займатися далі. Цей рік також став для мене випробовуванням різноманітних цінностей в плані дружби, міцності цієї дружби, перевірки власних друзів. І насправді такі часи, як зараз, вони повинні бути, мабуть, у кожної людини, оскільки такі часи заставляють нас переосмислити свої цінності. І є надія на те, що все в нас буде добре в майбутньому.
Майже рік, а руки тремтять, як уперше. Сьогодні лютий, який запам'ятаю назавжди. Лютий, який поділив життя на до і після, який змусив, змусив жити в новій реальності. Нова реальність – прокидатися під моторошне завивання сирен. Нова реальність – чорні звістки про загибель моїх земляків.
Невимовно страшно й боляче усвідомлювати, що гине цвіт української нації, наші мужні воїни, яким жити і жити. Дякую кожному і кожній, хто боронить рідну землю від ворога. Пишаюся Збройними силами України і вірю, що російська нечисть зникне, а Україна розквітне. На рік помінявся наш вік, на сто постаріло серце. Війна навчила мене ще більше цінувати життя, навчила більше казати слово «люблю», обіймати, дякувати, турбуватися, пробачати. Війна кардинально змінила щоденний ритм життя, навчила завжди бути на поготові. Війна навчила жити тут і тепер, навчила не боятися, навчила чекати. Нещодавно я натрапила на вислів: якщо Бог хоче наказати людину, відбирає розум, а якщо нагородити, то робить людину українцем. Я пишаюся, що я українка, що я є частиною незламної, непереможної, свободолюбивої нації.
Незважаючи на те, що ми всі діти, ми точно засвоїли, що перемога не дається легко. Ми вистояли і обов'язково переможемо.
Ми віримо, що наші мужні воїни зможуть відновити цілісність нашої країни.
Кожному з них наша шана та побажання повернутися живим.
На батька чекає донька і син, щоб у світле майбутнє піти з ним. Сім'я збереться вдома за столом, тому що ми, ми разом єдині, ми подолаєм все
і переможем все лихе.
Ми разом
єдині,
ми подолаєм все,
адже
ми діти України.
Ми вдячні всім, хто боронить нашу країну у небі, на землі і у морі.
Лікарі, що рятують життя, ви всі для нас справжні герої.
Політики, дипломати,
волонтери і всі небайдужі.
Як добре, що в нас є справжні друзі.
Усім, хто підтримав ближнього в хвилину тяжку.
Ми дякуємо вам від щирого серця.
Ми віримо, що ми переможемо,
бо ми разом, і ніхто цього змінити не зможе.
Ми разом єдині, ми подолаємо все, адже ми діти України.
Ми Україна.